Злоякісні новоутворення – одна з найбільших проблем сучасності. Кількість захворювань на рак з летальним кінцем постійно зростає. Зокрема, в Україні щороку в онкодиспансерах у пацієнтів виявляють понад сто шістдесят тисяч нових випадків злоякісних новоутворень. Майже дев'яносто тисяч цих хворих помирають. Із цією недугою у всьому світі до сьогодні борються насамперед за допомогою операційного втручання. За ним ідуть променева терапія та хімічні препарати, які виснажують імунну систему і без того ослаблених пацієнтів та негативно впливають і на здорові клітини. Однак альтернатива лікуванню раку є. Йдеться про дієвий протираковий засіб «Україн», створений на базі алкалоїдів чистотілу доктором Василем Новицьким, австрійським громадянином українського походження. Свій винахід він назвав «Україн» на честь його колишньої батьківщини України, де були зроблені перші кроки у розробці цих ліків. Цілий ряд досліджень, проведених понад двісті вісімдесятьма знаменитими науковцями з двадцяти чотирьох країн у шістдесяти університетах і науково-дослідних центрах, встановили і підтвердили дієвість, безпечність і якість УКРАЇНу. Тобто цей препарат знищує лише ракові клітини, здорові при цьому залишаються неушкодженими. Власне, «Україн» є першим і поки що єдиним протираковим препаратом, який володіє такими властивостями. Слід наголосити, що створення протиракового препарату із такими властивостями в усі часи було найбільшою мрією науковців. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року до Міністерства охорони здоров'я Австрії вперше була подана заява на реєстрацію препарату. Згідно діючих тоді положень закону, цей препарат мав би бути зареєстрований одразу ж, оскільки створений на базі продуктів, які вже зареєстровані та використовуються клінічно. Однак, на жаль, австрійська влада ще й до сьогодні так і не зареєструвала препарат. Тим часом його успішно використовували лікарі не лише в Австрії, але й у багатьох інших країнах світу, де «Україн» таки отримав реєстрацію, і тим самим з'явилося все більше доказів його ефективності. Завдяки цьому лікарському засобові вдалося вилікувати численних пацієнтів не лише на початкових стадіях онкозахворювань, але й тоді, коли представники традиційної медицини вважали їх невиліковними і відправляли додому помирати. В Україні цей лікарський засіб уперше був зареєстрований ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, після чого отримав дві перереєстрації. За цей час тут завдяки йому вдалося допомогти багатьом онкохворим пацієнтам. Однак у листопаді дві тисячі одинадцятого року указом колишнього міністра Міністерства охорони здоров'я України пана Аніщенка реєстрацію УКРАЇНу тимчасово призупинили, причому абсолютно безпідставно і з порушенням закону.
Проте чи не найгірше сталося четвертого вересня дві тисячі дванадцятого року, коли близько шістдесяти правоохоронців увірвались до будинку доктора Новицького у Відні, конфіскували понад двісті тисяч ампул УКРАЇНу, а самого вченого і винахідника заарештували і кинули до в'язниці на півтора місяці. Через такі дії правоохоронців і представників влади мільйони хворих на рак у всьому світі продовжують помирати, втрачаючи останній шанс на одужання або ж принаймні на поліпшення якості свого життя. За роки Першої світової війни загинули дев'ять мільйонів солдатів і мирних жителів, а загальні людські втрати під час Другої світової війни складали понад п'ятдесят п'ять мільйонів. Кількість померлих від раку з часу винаходу УКРАЇНу в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році і донині співмірна з воєнними втратами. То чи не є заборона використання препарату злочином проти усього людства? двадцять п'ятого січня дві тисячі тринадцятого року у Відні пройшла прес-конференція, присвячена темі препарату «Україн» та останнім подіям, які відбулися з ним і його винахідником доктором Василем Новицьким.
Und da möchte ich etwas zitieren, was ich natürlich jetzt nicht in Vorbereitung habe. Ich glaube, ich kann es ziemlich wörtlich.
Äh, gleichfalls bedeutsam ist auch äh, der Anlass unseres äh, heutigen Zusammentreffens, nämlich ein Symposium über die neue Heilkunst, das ich hier äh, zu moderieren die Ehre habe.
Не менш вагомою і важливою є тема нашої сьогоднішньої зустрічі, нашого симпозіуму, а саме новітня медицина. І я маю велику честь виступати сьогодні в ролі модератора.
Äh, neue Heilkunst äh, mit dem Schwerpunktthema verbotene Krebsheilung, mit einem Fragezeichen versehen.
Отже, новітнє лікування і заборонене лікування онкозахворювань. Зі знаком питання.
Äh, warum verboten, warum äh, mit einem <laughs> Fragezeichen Krebsheilung als verbotene Krebsheilung apostrophiert?
Чому заборонене? І чому зі знаком питання?
Äh, es geht darum, im Rahmen der neuen Heilkunst äh, sind äh, Bestrebungen mit neuen, prinzipiell schonenderen Methoden positive Heileffekte zu, zu erzielen.
Йдеться про те, що сьогодні, як і раніше, в галузі сучасної модерної медицини лікарі та вчені намагаються знайти ліки, які б не викликали у пацієнтів шкідливих побічних ефектів.
Das steht im Vordergrund ganz allgemein bei neuen Heilkunstmethoden. Die gab es immer, das ist nicht jetzt äh, gerade äh, heute, die gab es früher, das gab mit Kräutern, es gab immer neue Wege, suchte man, um etwas besser zu machen.
Звісно, найголовнішою їхньою ціллю є отримання позитивних результатів від терапії.
Nicht einmal etwas anders zu machen, sondern etwas besser zu machen.
Ясна річ, такі спроби з'явилися не сьогодні і не нещодавно.
Dass man es oft anders machen muss, um es besser zu machen, äh, ist, äh, liegt in der Natur der Sache.
Цього прагнули вчені завжди і всюди.
Gerade im Bereich der Krebsheilung äh, wurden äh, solche Wege mh, sehr intensiv beschritten, weil man natürlich dort alles äh, gemacht hat, um sich äh, neue Wege zu erschließen.
У цьому контексті, як приклад, можна навести лікування фітотерапевтичними засобами. І повсякчас були намагання покращити свої знання в галузі медицини.
Äh, und manche dieser neuen Wege wurden geradezu gleichsam als verboten äh, apostrophiert und äh, mit Verhinderungsstrategien belegt, meinen einige.
Що ж до лікування онкозахворювань, то вчені лікарі скеровували всі свої сили на те, щоб віднайти нові шляхи одужання і інтенсивно над цим працювали. І слід наголосити, не безуспішно.
Andere meinen, die wurden zu Recht nicht weiter verfolgt.
Однак часто такі нові ліки і методи чомусь виступають під грифом «заборонено».
Also es schwelen Kontroversen darüber. Kontroversen, die so weit führten sogar, und deshalb ist jetzt eigentlich ein sehr aktueller Zeitpunkt äh, für diese äh, Erörterung hier, dass einer der bekanntesten Forscher im Bereich der neuen äh, Krebsheilung äh, plötzlich verhaftet wurde.
Не можна не згадати і про те, що в таких випадках завжди є дві сторони. Одна заявляє, що це свого роду тактика заборони, а інша, що дія таких лікарських препаратів ще недостатньо вивчена. Тобто думки є абсолютно контроверсійними, і ось такі цілком протилежні судження призвели до того, що одного з найвідоміших науковців у галузі новітнього дослідження лікування раку доктора Василя Новицького арештовують.
Ich saß in der Straßenbahn, schlug die Zeitung auf, da steht Doktor Krebs in U-Haft. Ja, das war sehr verwunderlich, das war sehr verwunderlich, weil, äh, soweit mir bekannt war, hat sich dieser Forscher seit Jahrzehnten redlich bemüht, äh, Mittel an die Menschen zu bringen.
Я розкрив газету і прочитав: доктор Рак перебуває під вартою. Слід сказати, що це мене дуже здивувало, бо, наскільки мені відомо, доктор Новицький вже не одне десятиліття намагається донести інформацію про свій препарат до людей.
Und äh, von dem Mittel habe zumindest ich eigentlich sehr Gutes gehört.
Мушу визнати, що принаймні я чув від людей про його препарат тільки дуже хороші і позитивні відгуки.
Ähm, somit ist das hier auch ein aktueller Aspekt äh, und äh, haben wir hier auch Fachleute, die sich ganz spezifisch mit diesem Bereich äh, befasst haben.
Це дуже важливий аспект, тому для його обговорення тут сьогодні зібралися люди, які займалися цим препаратом безпосередньо як фахівці.
Davon losgelöst ist der allgemeine Aspekt auch von Bedeutung, nämlich bleiben wir bei der Krebsheilung, die, die, die Chemotherapie zum Beispiel, die klassische, hier wird auch zu beleuchten sein, hat die eigentlich nur gute Seiten oder hat sie, wie ich persönlich vermeine, von der Tendenz her eher gefährliche Seiten, weil sie auch gesunde Zellen angeht, also rein von der Struktur und Art, ohne das jetzt extrem zu vertiefen.
Отже, ми поговоримо і висвітлимо тему онкозахворювань, а також традиційні засоби їх лікування, наприклад, хіміотерапію. Проведемо дискусію, зокрема, і про те, чи мають вони лише позитивні сторони, бо, як відомо, у них є тенденція до знищення не лише ракових, але й здорових клітин.
Also darüber muss man sich schon bewusst sein, dass die, glaube ich, und wir werden es heute vertiefen und, und klären, dass die klassische Krebsheilung mit Chemotherapie eine Reihe von sehr großen Gefahren mit sich bringt.
Сьогодні ми детально поговоримо і про всім нам добре відомі тяжкі побічні дії від класичної традиційної хіміотерапії, лікування якою часто несе у собі велику небезпеку.
Wir sehen es ja auch an vielen Behandlungen, wie sie dann verlaufen. Und insofern glaube ich, dass ein Offensein für gerade neue Wege in der Krebsheilung von sehr großer Bedeutung sind und dass man prinzipiell und tendenziell solche Sachen unterstützen soll, weil sie neue Wege ermöglichen.
Про перебіг лікування такими засобами нам сьогодні також відомо достатньо багато. Тому, гадаю, вивченням дії нових препаратів слід займатися і всіляко їх підтримувати. І навіть якщо з їхньою допомогою вдасться покращити чи врятувати життя хоча б одного пацієнта, то зусилля однозначно не будуть марними.
Und äh, wenn man damit auch nur einem Patienten äh, das Leben verbessern kann, dann äh, hat es sich schon gelohnt. Äh, diesen kleinen persönlichen Standpunkt wollte ich trotz der Äquidistanz des Diskussionsleiters hier einfließen lassen. Und ähm, ich äh, freue mich hier in unserer Runde Vertreter verschiedenster äh, Fachbereiche zu haben, und damit wir ein schönes, äh, ausgewogenes und umfassendes Beleuchten des Themas ermöglichen können.
Тепер я хотів би надати слово нашим гостям, а це фахівці з різноманітних галузей медицини, які допоможуть якомога краще висвітлити нашу сьогоднішню тему і розкажуть про свій досвід використання цього препарату.
Wir werden also somit eine Podiumsrunde hier äh, machen und äh, nachdem wir das gemacht haben, stehen wir selbstverständlich auch für ergänzende Publikumsfragen offen. Also ich möchte einmal äh, mit dem Herrn zu meiner Rechten beginnen. Er ist langjähriger Sektionsleiter des Wissenschaftsministeriums ähm, und äh, er wird äh, uns authentisch sagen, wie sozusagen jetzt von offizieller Seite äh, vorgegangen wurde und wird, wenn so ein neues alternatives Mittel äh, herauskommt.
Запрошую до слова людину, яка довгі роки була керівником відділу досліджень при Міністерстві науки Австрії, і він розповість нам, як представник офіційної сторони, як відбувався і відбувається перебіг відповідного процесу, коли з'являється новий альтернативний лікарський препарат, після чого ми детальніше поговоримо саме на медичну тематику.
Ich glaube, es ist ein ganz guter Zugang und dann werden wir erst das Medizinische vertiefen.
Wie Sie gehört War ich lange Zeit im Wissenschaftsministerium tätig und war dort unter anderem zuständig für die Forschungsförderung.
Довгі роки я був керівником відділу досліджень при Міністерстві науки Австрії і відповідав за надання фінансової допомоги і підтримки різним дослідницьким проектам, не лише медичним, але й з інших галузей.
Nicht nur im Bereich der Medizin, sondern über die ganze Palette der technischen, naturwissenschaftlichen, aber auch gesellschaftsrelevanten Forschung.
Хотів би почати з певної заяви.
Und ich möchte gleich mit einem vielleicht sehr plakativen Statement beginnen.
За час своєї роботи я бачив, мабуть, триста-чотириста винахідників із різноманітних галузей науки.
Im Lauf meiner Zeit sind mir so an dreihundert bis vierhundert Erfinder begegnet, aus unterschiedlichsten fachlichen Ecken.
І повірте мені, що за допомогою рекомендацій всесвітньо відомих експертів, а також покладаючись на своїх колег-фахівців, я за дуже короткий час міг відділити полову від зерна.
Und nach kürzester Zeit, und das gehört, müssen Sie mir glauben, dann schon zur beruflichen Routine, gestützt auf internationale Gutachter, war ich auch gestützt auf meine Fachkollegen in der Lage, ein bisschen Spreu vom Weizen zu sondern.
Мушу додати, що доктора Новицького, до якого я спочатку поставився з недовірою, згодом я погодився підтримати і допомагав проводити дослідження його препарату, зваживши на підтримку його винаходу багатьма відомими науковцями з усього світу та мого тодішнього керівника пана Бусика.
Ja. Und ich sage nur dazu, Doktor Nowitzki, dem ich am Anfang sehr misstrauisch gegenüberstand, gestanden bin, hat sich durch internationale Gutachten glänzend bestätigt und dadurch war ich auch in der Lage, mit Zustimmung meines damaligen Chefs, seines Herrn Erhard Busek, eine Grundlagenstudie zu fördern.
І слід зазначити, Новицький зарекомендував себе чудово. Хочу сказати, що наше міністерство не відповідає за реєстрацію препаратів, цим займається Міністерство охорони здоров'я. Ми ж лише надаємо підтримку у проведенні досліджень австрійським науковцям, винахідникам, допомагаємо їм співпрацювати з університетами.
Man muss aber dazu sagen, das präjudiziert in keiner Weise das Zulassungsverfahren bei den Gesundheitsbehörden, sondern ist nur eine Voraussetzung, dass man österreichischen Erfindern hilft, gewisse Grundlagenforschungsarbeiten in Zusammenarbeit mit den Universitäten zu machen.
Хотів би наголосити, що, очевидно, органи австрійського МОЗу часто не в стані вступити в конструктивний науковий діалог з австрійськими професорами. Тобто виникає питання, де і яким чином відповідальна установа вибирає собі експертів, що відповідають за видачу чи не видачу реєстрацій.
Dass also die Gesundheitsbehörden offenbar nicht in der Lage sind, selbst mit diesen Professoren, die es in Österreich gibt, in einen konzentrierten wissenschaftlichen Dialog einzutreten. Das heißt, ich frage einfach, wer sind die Gutachter, welche Sachverständigen holt sich die Behörde, wenn sie über Zulassung oder Nichtzulassung entscheidet. Ja? Ist es niemand aufgefallen, dass zum Beispiel in den U S A und in Australien seit mehr als zehn Jahren Ukrain in seltenen Krebserkrankungen angewendet darf, werden darf, mit Zustimmung der dortigen Behörden?
Невже нікому з них не кинулося в вічі, що, наприклад, в США і Австралії Україн вже понад десять років можна використовувати під час лікування рідкісних онкозахворювань? І це при тому, що тамтешня влада дала на це свій офіційний дозвіл.
Also ich stelle fest, und damit schließt sich mein Statement wieder mit Popper, ja, der hat ja auch andere Sachen geschrieben, offene Gesellschaft.
Підсумувати свою заяву я хотів би, згадавши про Карла Поппера, який, зокрема, написав працю «Відкрите суспільство».
Also Österreich ist im Bereich der, des Dialogs zwischen Wissenschaft und Administration keine offene Gesellschaft, sondern im inkarierten, im kleinkarierten Sinne eine Closed Shop Society.
Австрія у галузі діалогу між наукою та адміністрацією є не відкритим суспільством, а таким собі суспільством вузької роботи.
Ich möchte als Nächsten hier einen Arzt und Philosophen befragen, der mit dem mehrmals genannten Mittel Ukrain noch keine Anwendungserfahrungen hat.
Наступний фахівець, якого б я хотів запросити до слова, є лікар і філософ, який Україном особисто не займався. Згодом ми попросимо висловити свою думку тих, хто його використовував і поглиблено вивчав.
Später werden wir dann Spezialisten hören, die speziell damit vertiefte Anwendungserfahrungen haben.
Es gibt auf der ganzen Welt, es gibt keine Absoluta, das ist das einzige Absolutum. Ja? Um jetzt auf diesen Wirkstoff Ukrain äh, äh, zurückzukommen, ähm, muss ich sagen, was ich gelesen habe, was ich darüber gelesen habe, was ich gesehen habe, erfüllt er eigentlich entsprechend, sogar entsprechend dieser sehr fragwürdigen Matrix, er erfüllt Also die eigentlich äh, evidenzbasierten vorgegebenen Kriterien.
У світі немає якогось абсолюту, згідно якого можна було б робити судження, і це є абсолют. Ведучи мову про Україн, мушу сказати, що те, що я про нього прочитав і побачив, відповідає всім висунутим вимогам і критеріям доказовості. Я прочитав багато досліджень про Україн. І ось одне з таких досліджень було проведене в Бетесді у США. І якщо поглянути на критерії дослідження і критерії допуску, то навіть не працювавши особисто з цим препаратом, а лише прочитавши про проведені з ним експерименти, я однозначно мушу сказати, що з допуском і реєстрацією УКРАЇНу не мало б бути жодних проблем.
Er würde, er würde danach also in die, in die Evidenzklasse eins, also das ist eine Zuordnung, die sagt, wenn gewisse in dieser Matrix liegende Randbedingungen erfüllt sind, hat dieser Wirkstoff oder diese Substanz einen höheren oder geringeren Stellenwert, und dann wird eben äh, darüber ad secundum äh, über die, die, die Anwendung, die Applikation diskutiert, die, die äh, uns da vorgelegt äh, wurden.
Якщо ж говорити про використання препарату у медицині, то я дотримуюся догми «добре те, що приносить користь». І так я думав завжди. Повертаючись конкретно до УКРАЇНу, хочу лише з упевненістю сказати, що він не має побічних ефектів, як і мають багато протиракових препаратів, як от цитостатики.
Äh, die Wirksamkeit scheint als solches bewiesen. Also, also äh, ähm, ich sehe eigentlich
Результати досліджень препарату доводять його дієвість, і тому я не бачу жодної проблеми в тому, щоб використовувати Україн на рівні з іншими.
kein Problem, warum dieser Wirkstoff nicht genauso angewendet werden sollte wie beispielsweise ein Schleifendiuretikum.
Und äh, wir werden jetzt gleich, äh, nachdem wir so viel äh, gehört haben über Berichte über Ukraine hier war, äh, wollen wir jetzt jemanden befragen, der äh, vertieft mit der konkreten Wirkungsweise Erfahrungen gemacht hat und äh,
Зараз, після того, як ми вже вислухали кількох фахівців, хочу надати слово чоловікові, який розповість про конкретну дію УКРАЇНу, а також про досвід, який він здобув під час його використання. Цей лікар – спеціаліст в галузі натуропатії з Німеччини, доктор Ашгоф.
für Naturheilkunde ist.
Das Thema Ukraine ist ein Thema, das mich inzwischen seit mehr als fünfzehn Jahren beschäftigt. Ich wurde neunzehnhundertsiebenundneunzig erstmals äh, mit Ukrain in Kontakt gebracht, und zwar deshalb, weil mich eine Mutter bat, ihr Kind damit zu behandeln.
Україном я займаюсь вже п'ятнадцять років. Мій перший контакт з цим лікарським засобом відбувся тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року, коли до мене прийшла жінка і попросила пролікувати її дитину цим препаратом.
Ich hatte damals keine Erfahrung und ich bin damals nach Wien gefahren, aus eigenem Trieb, und habe gesagt, gut, äh, ich will wissen, was damit los ist mit diesem Mittel, und habe mich bei Wassili Nowitzki eingefunden.
Мушу сказати, що тоді у мене ще не було жодного досвіду щодо його використання. Тому за власним бажанням я поїхав до Відня, бо хотів прояснити для себе, що це за препарат. Так я потрапив до доктора Василя Новицького.
Äh, es gab damals schon hundert Studien, man muss sich das vorstellen, hundert Publikationen über Ukrain, die ich mir angesehen habe und habe dann gesagt, gut, äh, an diesem Mittel scheint mehr dran zu sein, äh, und es lohnt sich, es tatsächlich anzuwenden.
Вже на той час над Україном було проведено близько ста досліджень. Можете собі уявити, сто публікацій про Україн. Я їх прочитав і заявив тоді, у препараті щось таке є, і його таки справді варто використовувати. На жаль, в цьому випадку, я маю на увазі випадок з дівчинкою, через який я дізнався про Україн, мені так і не вдалося використати препарат.
Leider in diesem Fall, äh, über den ich an dieses Präparat kam, äh, konnte ich es nicht mehr einsetzen.
Дівчинка померла від пухлини, яка дуже швидко росла.
Das Mädchen ist an einem Tumor, der sehr rasant wuchs, gestorben.
Ця пухлина знаходилась у ділянці вуха, і через неї голова дитини була удвічі більшою. Це був просто жахливий випадок у моїй лікарській практиці.
Äh, dieser Tumor saß im Bereich des Ohres und der Kopf war doppelt so groß durch diesen Tumor. Es war ein grausiges Erlebnis, was ich hatte. Nun gut, ein Jahr später, ja nicht ganz ein Jahr später, äh, und diesen Fall hätte ich Ihnen gerne heute präsentiert, aber die junge Dame äh, ist leider durch die, äh, durch den Flughafenstreik in
Десь за рік часу у мене був ще один випадок, і сьогодні я хотів вам його представити.
Мова йде про молоду жінку, яка через страйки в Дюссельдорфі, на жаль, не змогла потрапити на нашу прес-конференцію.
äh, dort hängen geblieben und konnte also nicht kommen. Ich wollte Ihnen nämlich eine junge, gesunde Frau präsentieren, die heute vierundzwanzig Jahre alt ist.
Отже, я хотів показати вам молоду, здорову, двадцятичотирирічну жінку.
Und diese junge Frau stand, als ich sie übernahm, an der Stelle, dass man schulmedizinisch den Eltern gesagt hatte, deine Überlebenschance ist fünf Prozent.
Вона потрапила до мене тоді, коли представники офіційної медицини заявили їй, твій шанс на виживання становить п'ять відсотків. В неї була саркома Евінга. Це був рак у правій стегновій кістці.
fünf Prozent. Sie hatte ein Ewing-Sarkom, einen Krebs in der rechten Hüfte, in dem rechten Hüftkopf.
На початку тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року їй зробили операцію, вичистивши кістку від пухлини. Понад те, вона пройшла курс хіміотерапії та опромінення. Однак вже у вересні того ж року саркома з'явилась знову.
Man hatte im, zu Beginn des Jahres neunzehnhundertachtundneunzig diesen Tumor chirurgisch ausgeräumt. Man hatte eine Chemotherapie gemacht, sehr umfassend. Man hatte eine Strahlentherapie durchgeführt. Und im September war der ganze Kram wieder da.
Крім того, у наявності були вже і метастази.
Ärger als zuvor, es gab inzwischen schon Weichteilmetastasen.
Отже, дитині було на той час десять років.
Und die Mutter kam mit der Frage, sagen Sie, Sie machen Hyperthermie, also eine Überwärmungstherapie.
Врешті-решт, мама привела дівчинку до мене і сказала: «Я чула, що ви лікуєте людей нагріванням, тобто гіпертермією».
Ich hatte damals sicherlich die beste Maschine, die es auf der Welt gab, die eine Firma Bruker in Wissembourg im Elsass herstellte, mit der man also auch entsprechend aufheizen konnte.
На той час я мав для цього найкращу апаратуру, яка тільки існувала на світі, виготовлена фірмою Брукер у місті Вісенбург, що в Ельзасі. Однак я сказав їй: добре, ми спробуємо лікування гіпертермією, однак я не знаю, чи ваша дитина на неї відреагує і прийме її.
Aber ich habe der Mutter gesagt, gut, es ist die Frage, ob Ihre Tochter, sie wurde damals erst zehn,